Привіт усім! Я відносно нещодавно почала вести свої соцмережі як логопед, тому мене дуже вражали історії інших фахівців, які ставлять звук Р за два-три заняття та ще й онлайн. Мені здавалося це нереалістичним, тому що за мій особистий досвід як онлайн-логопеда таке було буквально пару разів. Але нарешті це сталося і в мене.
Давай. А ну ще. Нічого собі. Нічого.
Звук Р було поставлено за одне заняття. Тож, щоб ви, шановні батьки, не думали, що десь там у когось це так швидко, а ваш логопед поганий і не може вашій дитині поставити звук за місяць, я вирішила опублікувати для вас певні висновки, як і коли таке може відбуватися. Перше. У дитини немає важких та комбінованих порушень мовлення. Коротше кажучи, типовий мовленнєвий розвиток. Просто дитина не вміє оперувати своїм мовленнєвим апаратом. Як максимум, це стерта дизартрія. Друге. У дитини формуються вищі психічні функції, такі як мислення, увага, пам'ять, як потрібно для її віку. Третє. Проведення правильної підготовчої роботи. В нашому випадку вона була доволі довгою, тут не було всіх звуків верхнього підйому. Проте, як тільки підготовка була завершена, ми не встигали ці звуки автоматизовувати, вони з'являлися і з'являлися нові. Четверте. Постановка звука відбувається згідно онтогенезу, ні раніше, ні пізніше. Про норми появи звуків читайте нижче у дописах. І п'яте. Звісно ж, активна участь батьків у тренуваннях, домашній роботі, дотримання рекомендацій логопеда. Ось так. Чудес не буває, але такі історії реальні, тепер я це знаю. Дякую, що дослухали до кінця.